Друзі, усім привіт! Багато хто з вас знає, що я збирався собі купляти великий катер для того, щоб пробувати ловити рибу на якихось великих водоймах, типу там Дністра, Дніпра або інших водойм, де потрібно робити якісь дальні переходи. Але, власне, зараз в нас зима, весна починається скоро, і я хочу спробувати посплавлятися по невеличких річках типу цієї, пошукати рибу з ехолотом і зробити для вас класний, якісний контент. Ну і, звичайно, я не забув про своїх дорогих підписників і зроблю зараз для вас невеличкий конкурс. Ваше завдання написати в коментарях, яку більше водойму ви любите для ловлі риби. Чи це річка, чи це озеро, і взагалі яка локація більше приносить вам риби. Чи це річки, озера, можливо, якісь маленькі ставочки. Напишіть про це в коментарях, поставте лайк до цього відео, підпишіться на канал, і в наступному відео я обов'язково розіграю серед вас якісь приємні подарунки від каналу Faina Rybalka. Ну і давайте, щоб не затягувати це відео, розпочнемо огляд човна, який я собі придбав для таких невеличких річок, а саме Kolibri двісті вісімдесят T. Ну і, власне, от цей човен, який я собі придбав, Kolibri двісті вісімдесят T. Придбав я його в магазині «Капітан». І зараз розпочну з того, що мені сподобалося, що не сподобалося, які є нюанси, і, можливо, з цього відео ви почерпнете щось для себе і зробите правильний вибір. Я багато думав про розмір човна, і в основному я стараюся ловити сам. Деколи буває так, що виїжджаю там або з підписниками, або з друзями своїми. І, власне, хотів я щось таке середнє між великим човном і між якимось маленьким, оскільки в мене був барк триста тридцятий, і було на ньому досить зручно ловити вдвох, проте не було зручно його спускати на воду, оскільки це все багато займало місця і його перевозити в машині було дуже важко, тому що там була слань, і оце все збирати, це дві великих сумки, які потрібно постійно з собою носити, переносити їх. І, власне, через це я користувався лафетом. Тому хотів придбати щось менше, але, на щастя, мій друг мене переконав, сказав, що двісті двадцята, двісті, там, двохсота лодка, вона буде замаленькою, і порекомендував придбати щось трішки більше. Е, тому, власне, я зупинився на такому розмірі, як двісті вісімдесят, оскільки буде зручно і одному, і удвох. Цей човен можна самому взяти в руки, перенести куди потрібно, поставити все, що в нього необхідно, і, в принципі, почати сплавлятися по якійсь річці. Уже під час першої розпаковки я зрозумів, що вдало зробив свій вибір, Оскільки човен виконаний дуже якісно, шви проклеєні класно, немає якихось залишків клею, немає якихось нюансів, які би мені не сподобалися, але зате було багато різних фішок, які мені сподобалися, і зараз я вам про них розповім. Ну і розпочнемо, власне, з самого матеріалу. Під час замовлення човна ви можете вибрати, в принципі, будь-який колір, який вам подобається. Я обрав сірий, оскільки білий човен в мене був, це було дуже класно, його бачили всі, і навіть ще поки я не спустив човен на воду, вже мені дзвонили і питалися, ну як, клює чи не клює. Тому, власне, цього разу я обрав собі сірий колір з такими класними оранжевими надписами Kolibri. Ви можете, в принципі, на сайті вибрати будь-який, який вам подобається. Вибір достатньо великий, власне, і можна вибрати собі, яке буде дно, тобто, чи це буде слань-книжка, чи це буде слань просто. Тобто будуть фанери, які будуть вставлятися по всій лодці, і у вас буде жорстке дно. Чи це взагалі буде там аердек, або не буде настилу взагалі ніякого. Я обрав для себе слань-книжку, тому що зручно це все перевозити і зручно, в принципі, монтувати, коли ви збираєте човен. Також я придбав був додатково ще транець навісний. Він дуже швидко кріпиться під час того, як ми накачуємо човен. І, власне, мені це дуже сподобалося, тому що я не хочу витрачати багато часу для того, щоб надувати човен. Мені потрібно пару хвилин зібратися, спустити човен на воду і піти рибалити. Що мені сподобалось наступне? Наступне – це якість матеріалів, як проклеєні всі, власне, платформи, всі шви, немає ніяких потьоків клею, все гарно і видно, що збиралося воно якісно. Наступне, про що хочу сказати, це весла. Весла у нас складаються з такого кріплення, яке можна відкрутити шестигранним ключем і змістити його ближче або далі. Тобто тут є такі направляйки, по яких, власне, це кріплення і ходить, і е, дуже зручно ним користуватися, особливо тоді, коли у вас великий ріст і вам потрібно більше зміщувати там лавки вперед, назад, і е, весла з великою рукояткою будуть вам мішати. Тому ви можете відкрутити, змістити його вліво-вправо, і вам, в принципі, все буде зручно і комфортно. Наступне, про що я хочу сказати, це річ, яка мені дуже сподобалася, саме кріплення весла до е, самого човна, оскільки тут є в нас таке спеціальне кріплення, яке дозволяє нам не закручувати оцю барашку, яка була на моєму попередньому човні, а просто легко взяти, поставити це кріплення на цей штифт, зверху стукнули, і тут є невеличкий фіксатор, який защолкується, і все, весло вже тримається, все комфортно і зручно. Ну і, звичайно, саме кріплення під, під весло, також воно не має якогось великого хвату, достатньо просто поставити його і легко прижати, і, в принципі, все вже готове до вашої риболовлі. Човен у нас складається з двох балонів, один знаходиться в кормі і один в носі човна.
Балони тут з'єднані таким спеціальним швом, шов надійний, тут навіть логотип якийсь в них вибитий. І, в принципі, все класно, надійно, ніяких потьоків клею немає. Далі перейдемо до лавок. Лавки в нас зміщаються вперед-назад, їх можна рухати, тобто в залежності від вашого росту, як вам зручніше. Тобто спокійно все гарно пересувається і ніяких проблем немає. Також я спеціально не знімав оці накладки, оскільки мені сподобалось, коли човен приїхав, все було гарно запаковано, я не переживав, що десь там щось поламається, оскільки були отакі накладочки, які дуже зручні. Ну і, звичайно, саме, самі клапана, в них є такий ковпачок, який дуже зручно закриває клапан. Тобто в них тут є якісь ще якісь магніти чи що, тому що тільки приставив, воно автоматично саме взяло, притягнулося і залишилось тільки докрутити. Слань книжка, її обов'язково встановлювати перед тим, як ви почали накачувати човен, розклали її, і потім, коли човен вже буде накачаний, балони самі прижмуть цю слань, і вона стоїть, в принципі, тут мертво, надійно, все, все класно. Також спереді у нас є ручка, яка дозволяє зручно братися і переносити човен, куди вам необхідно. Вона є спереді і з задньої частини човна. По бортах човна в нас є такий леєр, який дозволяє прикріпити якір чи там два якора, для того, щоб можна було вдвох рибалити, наприклад, як ми робили це раніше, кріпили один якір на цю частину, другий якір кріпили ззаді, і, власне, човен розвертався був е, поперек вітру, і ми спокійно могли кидати по вітру і ловити свою рибку і насолоджуватись риболовлею. Це було досить зручно, тому на цей човен, мабуть, я і придбаю два якоря і буду експериментувати, пробувати, як буде зручніше чи з одним якорем, чи з двома. Далі я також ще додатково придбав собі кріплення. Це є кріплення Боріка Fasten для ехолота. Взагалі воно є універсальним, можна міняти, ставити або ехолот, або ставити підставку під водилище, чи в принципі все, що вам необхідно для того, щоб можна було швидко встановити і демонтувати з човна. Знімається, наприклад, в даному випадку ехолот дуже легко, це потрібно просто змістити нам оцей флагшток і підняти сам ехолот, забрати його. Це зручно. Також сам ехолот ми можемо легко переміщати, встановлювати як нам потрібно. Тобто, якщо ми сидимо в задній частині човна, ми можемо його повернути, він у нас буде повернутий прямо до нас. Також легко фіксується і надійно тримається. Якщо сидимо попереду човна, також поміняли собі і Дивимося, як нам зручно. Стосовно того, чи мішають весла під час того, як ми переміщаємося на веслах і так далі. Я планував, що я буду знаходитись в цій частині човна. І, власне, якщо ми зараз поставимо весла, як нам необхідно, то мішати вони абсолютно не будуть. Тобто йде рух весла, і він ніяким чином не мішає. Проте, коли ви будете встановлювати, кріпити це кріплення, сядьте в човен, надуйте його вдома, подивіться, як вам буде зручніше. Можливо, ви захочете його трошки змістити вперед або ближче до корми. Також на кормі човна в нас є такий номер, де ми можемо внести свої дані про човен, тобто його реєстраційний номер. В нас є табличка, де в нас показані всі характеристики човна, скільки людей ви можете перевозити, скільки вантажу ви можете поставити в цей човен, і, власне, все, що необхідно. Ну і, власне, перейдемо до корми човна. В ній знаходиться транець, кріплення під транець є штатними. Транець додатково я вже докупляв, оскільки буду на нього кріпити ехолот, буду на нього кріпити двигун або електродвигун, або бензиновий, і, власне, буду вже за рахунок цього переміщатися по акваторії. Виконаний він, в принципі, якісно, мені подобається, він виконаний з пластику. Чи буде він царапатися? Ну, звичайно, що буде, але, як на мене, виглядає він досить добротно, і я думаю, що проблем приносити він не буде. Зручно все, особливо коли його складати, тому що не потрібно це зв'язувати там щось або придумувати якісь інші додаткові кріплення. Просто під час того, як ви збираєте човен, оцих два кріплення ми зміщаємо одне до одного. Тут є штифти желізні, які в нас заходять в них, і під час накачування човна в нас вони розходяться, і відповідно транець стоїть міцно, і не, не варто переживати, що в двигун десь там злетить, чи щось буде не так з вашим човном. Ну і давайте оберемо переможця з минулого відео. Я надію, що всі поставили лайки, підписались на канал, написали коментарі, і зараз визначимо переможця.
Зараз обираємо переможця з минулого відео. Значить, що робимо? Копіюємо посилання, переходимо на сайт, який дозволяє нам рандомним чином визначити переможця. Вставляємо посилання, продовжити, продовжити. В нас тридцять один коментар. Визначаємо переможця Сергій Ковальчук. Відео супер. Дякую, Сергій. Ти отримаєш подарунок від каналу Файна Рибалка. Напиши в Дірект.
Я вітаю переможця. Власне, він отримує подарунки від каналу Файна Рибалка, а ви обов'язково напишіть коментар до цього відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку, і у наступному відео, можливо, саме ви переможете. Е, наразі це все. Е, огляд я провів. Якщо у вас є якісь запитання, напишіть це в коментарях. Обов'язково я відповім на них у наступних відео, оскільки цим човном я планую часто користуватися і під час якраз риболовлі можу відповідати на ваші запитання.
Ну а наразі це все. Я вам вдячний за увагу. Підписуйтесь на український YouTube, підтримуйте українське, купуйте українське, слухайте українське, говоріть українською, і все буде Україна. З вами був Nazar Harmatiuk, канал Faina Rybalka, і до нових зустрічей.